Привіт, мене звати Анастасія, я з міста Умані, мені двадцять один рік, навчаюся в Уманському національному університеті садівництва на факультеті економіки і підприємництва, спеціальність економіка, магістратура, перший курс. ВідНОВА:UA покликана надати молодим людям зробити свій внесок у відновлення країни. Дізналася від Ради студентського самоврядування університету. Для того, щоб стати учасницею, треба було заповнити анкету. Вирішила спробувати себе. Не на місці ж сидіти тільки в Умані. Я брала участь два рази за літо. Перший раз це Івано-Франківська область, в місті Рогатин. Ми відновлювали молодіжний простір без меж. Другий раз я брала участь в Кам'янській громаді Закарпатської області. Ми відновлювали будинок культури. п'ятнадцяте по дев'ятнадцяте липня була в Івано-Франківській області, а другий раз по двадцять шосте по тридцяте серпня була у Закарпатській області. Та я люблю подорожувати, та й це якраз можливість подорожувати по областях України. Перший раз сама поїхала, другий раз вже трьох друзів з собою взяла. Віталіка Онопченка, він вчиться на магістратурі турист, туристична, і свою <laughs> сестру з чоловіком. ВідНОВА:UA – це будівельні роботи. Волонтерська родина така велика. Будівельні ми робили роботи, там красити, шпаклювати. Ну, молодіжний центр в Рогатині ми відновлювали, там красили, убирали мусор і багато іншого. Будинок культури те саме. Ну, від, відновлювали будинок культури, убирали, там фарбували і багато іншого робили. Мені все сподобалося. Я дуже рада, що я потрапила в такий проект ВідНОВА:UA. І ну, багато емоцій, це, можна сказати, <laughs> взрослий табір, хто не побував, там тебе і накормлять, і хар... харчування, там, е, про життя, екскурсії. Все це безкоштовно було. Вразило багато чого, нові знайомства, друзі появилися. Скоро вони до мене приїдуть, я до них буду їздити. Багато з Харкова, Дніпра, Житомирська область та багато інших міст України. Ідеї більше брати в таких проєктах участь. Наступний рік планую знов. Я хотіла би поїхати, щоб відновити пошкоджене, можна сказати, майно. І хотіла, щоб більше людей долучалося. Молодих людей. Ну, ВідНОВА:UA це можуть люди поїхати зі вісімнадцяти по тридцять п'ять років.
Проекти важливі, бо кожна інфраструктура потребує ремонту. І брати, щоб відновлювати, допомагати відновлювати країну.